У Дніпропетровську стартує новий масштабний проект з реформи житлово-комунального господарства. Його ініціатори кажуть, ця галузь сьогодні у жахливому стані, а прийняття нового закону щодо ліквідації ЖЕКів та створення ОСББ дає можливість виправити ситуацію. Лідер "Громадської сили" Загід Краснов пропонує програму, за якою городяни віддаватимуть мінімальні гроші за якісні європейські послуги. Це дозволить мешканцям багатоповерхівок нарешті платити лише за те, що вони реально отримують, а також економити на ремонті будинків, поточних та позапланових роботах. Крім того, "Громадська сила", як і раніше, готова надавати і матеріальну допомогу.
Мы готовы вам создавать под ключ ОСМД за 2 недели, безусловно, бесплатно. Также бесплатно мы создали курсы для вас по подготовке управдомов. Мы готовы вам предоставить социальную управляющую компанию, которая с нулевой рентабельностью будет вам оказывать услуги. Мы по-прежнему будем помогать нашим горожанам. Мы по-прежнему будем помогать жильцам домов, которые к нам обратятся как "Громадской силы", решать их вопросы. Но мы хотим, чтобы те деньги, которые они платят, тоже 100% шли на решение их проблем.